Цього тижня погода неабияк дивує вінничан. Сніг, мороз і сонце. Все це змінюється впродовж однієї години. За останні сім днів на Вінниччині фіксують різке похолодання. Причина – надходження арктичного повітря, яке збіглося за аномально ранньою весною після теплого березня. Такі погодні коливання – один із проявів кліматичних змін.
Надходження холодного повітря на територію Вінниччини в квітні не являється надзвичайним явищем. Це відбувається часто, але характер цього надходження буває надзвичайно різний.
Через незвично теплий березень в області рано зацвіли плодові дерева. Особливо постраждали абрикоси. Саме на пік їхнього цвітіння припали заморозки. Це загрожує не лише втратою врожаю, а й пошкодженням самих дерев. Та у зоні ризику не лише абрикоси, а й персики, сливи, черешні, вишні та деякі сорти груш. Та вже за кілька днів на Вінниччину повернеться потепління. До неділі синоптики прогнозують до шістнадцяти градусів тепла, сонячну погоду та комфорт для прогулянок. Втім, вечори ще будуть прохолодними. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.